Доброго дня, шановні телеглядачі! Розпочинаємо телепередачу «Будні ОСББ» з Ігорем Мічудою. І я її ведуча Галина Похильчук. Сьогодні знову поговоримо, де ж брати кошти для ОСББ. Про кредити, і кредити можна брати на цей раз уже у Приватбанку. Доброго дня!
Доброго дня.
Гість нашої студії, представтеся, будь ласка.
Тетяна Собчак, керівник напрямку кредитування Приватбанк, Північно-Західне регіональне управління.
Насправді на форумі всеукраїнському ОСББ, шостому форумі, це був у 2015 році, ми дуже хотіли, щоб до Укргазбанку і Ощадного банку долучився ваш банк. І нарешті ви долучилися. Тетяна Юрівна, розкажіть, будь ласка, чому Приватбанк вирішив кредитувати ОСББ?
Ну, по-перше, так склалося на сьогодні, що з грудня 2016 року ми стали державним банком і, відповідно, маємо право брати участь в державних програмах з енергоефективності. Звичайно, якби в нас була можливість раніше, будучи комерційним банком, включитися в дану програму, ми точно були б її учасниками і ми б старалися зробити наш продукт найбільш технологічний для клієнта і зручним. Зараз ми маємо таку можливість і був деякий часовий лаг, щоб ми змогли зробити такий продукт, який ми вважаємо дійсно кращим на ринку.
На сьогоднішній день скільки ОСББ по Україні вже прокредитував Приватбанк?
На сьогодні не можемо похвалитися великою цифрою, враховуючи нашу мережу, але сьогодні більше 15 ОСББ прокредитовано Приватбанком, але є також запущені проекти в роботу. Перший просто, фактично враховуючи, ми перший проект видали 2 тижні тому.
Отож, щоб отримати кредит в вашому банку, що для того треба ОСББ зробити?
Для цього ОСББ треба вирішити, які вони заходи енергоефективності планують проводити, взяти рахунок, що вони хочуть робити, тоді звернутися у відділення Приватбанку, абсолютно в будь-яке відділення по його місцезнаходженню, або відділення, в якому воно вже обслуговується, якщо це є наш клієнт. Ми надамо список документів, насправді ми старалися зробити його для ОСББ мінімальним.
Після подачі документів на розгляд до 3 днів ми маємо рішення по кредитуванню, відразу підписуємо з ОСББ договір. Після підписання договору перераховуємо кошти відразу на постачальника.
Отож, давайте поетапно. ОСББ вирішило провести, наприклад, енергоефективні заходи з утеплення будинку. До вас треба принести кошторис чи просто рахунок на матеріали?
Просто рахунок на матеріали.
Приносить рахунок на матеріали і, крім того, мабуть, треба якесь рішення загальних зборів.
Так, обов'язково має бути рішення загальних зборів і до нього є певні вимоги.
У вас є форма протоколу, чи це протокол може бути довільної форми?
Загалом протокол може бути довільної форми, так як ОСББ звикло оформляти свої протоколи. Просто є певні пункти, які мають бути обов'язково в ньому вказані.
Ви дали мені зразки протоколів, значить, підписи обов'язково. Скільки, який рівень голосування підписами мають бути в протоколі?
В протоколі обов'язкова наявність 2/3 голосів співвласників будинку для того, щоб 67%.
Тобто 67%. Я дивлюся, в протоколі ще ви вимагаєте лічильна комісія. Так що до протокола має ще бути додано реєстр присутніх чи просто лічильної комісії якийсь там звіт.
Ні, додатково не вимагаємо, просто це взяти стандартний протокол ОСББ, який ми на сьогодні...
Якщо буде просто підписана голова зборів і секретар зборів, цього достатньо.
Цього буде достатньо, да.
Скажіть, будь ласка, у протоколі вимагається голосування по декількох питань. Підписів має бути два, по двох питаннях різне, чи достатньо один екземпляр?
Достатньо одного екземпляру, де за, проти, підпис.
Тобто загальні збори вирішили отримати кредит у вашому банку. А яка максимальна сума кредиту?
На сьогодні максимальна сума кредиту, яку ОСББ може отримати в Приватбанку, 500 тисяч гривень.
500 тисяч гривень. Більше не можна, менше можна. На який термін?
До 3 років.
До 3 років. Скажіть, будь ласка, ви кажете, що оформляєте 3 дні. Для цього ще треба, крім протоколу, якісь документи банківські?
Насправді перелік документів мінімальний, але з таких обов'язкових документів це є фінансова звітність, яку здає ОСББ раз в рік.
А якщо ОСББ створене у цьому році і ще звітності нема?
Вимога до ОСББ має бути
Скільки, який термін існування ОСББ?
6 місяців від терміну створення ОСББ.
Значить, за цих місяців ви допомагаєте зробити фінансову звітність.
Так, звичайно, можемо тоді звітність зробити на основі його надходжень і витрат, скласти звітність на основі залишків на рахунку і дану звітність подати в банк для розрахунку фінансового стану для можливості проведення операції кредитування.
Отож, протокол, фінансова звітність, які ще документи?
Кошторис, який ми також складаємо з ОСББ, і відповідно можемо передбачити, за рахунок чого він буде погашати даний кредит. Тому що, наприклад, теперішніх доходів недостатньо для обслуговування будинку, тому що витрати ж залишаються і по електроенергії, і по вивізу сміття, там, по оплаті праці, але має бути ще певна сума, яка буде йти на погашення кредиту. Тому можна передбачити дану суму, кожен ОСББ собі вирішує по-різному. Хто збирає якусь фіксовану суму за певний період хоче зібрати, хто хоче збільшити вартість обслуговування квартири, і це відразу передбачається в майбутньому кошторисі, хто створює ремонтний фонд. І цього буде достатньо для того, щоб отримати позитивне рішення для кредитування. Далі всі документи такі, більш крім протоколу і даних двох фінансових документів, це чисто формальні документи, заповнення яких займає не більше 15, ну, 10-15 хвилин. Це анкета, в якій вказується, анкета-заявка, в якій вказується сума, ціль, на що потрібно і який ефект планує ОСББ отримати від проведення даних заходів енергоефективності, структура власності ОСББ.
А що таке структура власності ОСББ?
Ну, структура власності ОСББ, насправді це дуже простий документ, в якому вказується назва ОСББ, місце знаходження ОСББ і кількість.
Тобто анкетка, яку ви допомагаєте заповнити у самому банку.
Звичайно. Звичайно, тобто ми, кажу, це, як правило, ми вже з ОСББ ми вирішили завдання. Головне завдання голови правління ОСББ чи ініціативної групи – це надати протокол. Всі інші питання, як правило, ми стараємося допомогти закрити.
А якщо ОСББ має ще рахунки в інших банках?
Це не є перешкодою для отримання.
Але, мабуть, довідки треба нести, чи є ще кредити, чи немає.
Так, але також наявність кредиту не є перешкодою для оформлення нового теплого кредиту.
Ну, на сьогодні є вимоги до того, щоб якщо взяти ще один кредит, то треба внести дозвіл із того банку, який вже прокредитував, щоб вони давали дозвіл отримати ще кредит, наприклад, у вашому банку.
А це в ваших кредитних договорах в Укргазбанку вказано?
Це треба, значить, якщо в когось є кредити, потрібно сходити в банк, чи в Ощадний, чи в Укргазбанк і це запитати. Вам ці вимоги не треба.
Ні.
Вам просто треба довідка про стан рахунків.
Про стан кредиту, так.
Скажіть, будь ласка, а на підставі яких документів ви робите аналіз діяльності ОСББ?
Якраз ми з вами обговорили перед тим документи, це баланс і звіт для розрахунку фінансового стану і кошторис, який ми робимо, в якому якраз абсолютно вся картина по ОСББ відкривається.
Деякі банки беруть виписки за великий термін часу, за півроку, за рік, щоб проаналізувати надходження від співвласників.
Ну, це, в принципі, це якраз, якщо ви обслуговуєтеся в нашому банку, ми все бачимо по вас.
А вам
Якщо ви обслуговуєтеся в іншому банку, ви нам приносите з іншого банку виписку або довідку за 6 місяців, і цей кошторис. В цьому кошторису Відповідно, передбачені абсолютно всі ваші доходи, тобто основні доходи, ну, це доходи, це так грубо сказано по ОСББ, це надходження від платників за обслуговування квартир. Да? Це основні ваші доходи, часом є ще хтось в оренду здає якісь приміщення, буває ОСББ, і витрати всі прописані. І цих документів є повністю достатньо для прийняття рішення.
Чи важливо для Приватбанку рівень проплати в ОСББ?
Так, рівень проплати важливий, але ми для цього також не вимагаємо якогось додаткового документу.
Ну, от в одних ОСББ рівень проплати 95%, якщо брати аналіз там за півроку чи навіть за місяць.
Угу.
В інше ОСББ, новостворений, може бути рівень проплати ще й невисокий, бо ще, скажімо так, ОСББ не розкачалося з проплатою. Ви на це звертаєте увагу, якщо, наприклад, рівень проплати буде 50% або менше?
Ну, загалом, якщо ви розглядали документи, які подавали, які вимоги до ОСББ для оформлення кредиту, вказано, що рівень проплат має бути не нижче 85%. Але, як правило, ну, ми спілкувалися раніше з ОСББ, якщо ОСББ працює півроку, він,
Ще такого не буде рівня проплати.
ну, в принципі, не стикалися. В принципі, якраз стикалися, що виходять на такий рівень оплати, а і якогось додаткового документу для того, для підтвердження, це в нас знову ж таки наш ризик-менеджмент, який оцінює проект, вони самі аналізують цей рівень проплат на ОСББ.
А такі, як акти звірки з організаціями, що надають послуги, наприклад, за технічне обслуговування ліфтів чи там з обленерго, вам потрібно ці документи нести? Чи є заборгованість перед надавачами таких послуг, чи немає?
Ні, ми не вимагаємо цих додаткових документів. Ми старалися дійсно зробити максимально спрощений варіант по документах для того, щоб голова правління було найменше мороки, тому що ми точно знаємо, що вам хватає мороки зібрати ці 67% голосів співвласників.
Отож, є протокол рішення загальних зборів про те, що маються наміри взяти кредит.
Угу.
Всі решта документи допоможете оформити ви в банку і, значить, наступає момент видачі кредиту. Скажіть, будь ласка, а хто підписує кредитний договір?
Голова правління ОСББ.
А в зборах про рішення загальних зборах потрібно, щоб було передбачено особа, яка підпише кредитний договір?
Ні. Ні, окремого пункту не прописується, в принципі,
Навіть якщо в статуті написано обмеження в сумі, наприклад, в статуті написано обмеження суми якби в сумі місячного кошторису, вірніше річного кошторису.
а місячно
Річний кошторис може складати там 100-200 тисяч гривень, а сума кредиту 500 тисяч гривень.
тисяч гривень, а сума кредиту 500. Ні, звичайно ж, наш Служба перевіряє статут, обов'язково документ ми перевіряємо, і ми додатково не запрошуємо від ОСББ статут, тому що у нас всі документи є в архіві, і ми в будь-який момент можемо їх переглянути.
І чого я наголосила на цьому питанню?
Тому, якщо є така ситуація, звичайно, ви ж самі знаєте, ви всі дуже освічені і юридично підковані, і ви розумієте, да, що це буде обов'язково, ну, обов'язковим пунктом, щоб ніхто не придерся.
Ні, просто справа в тому, що готується протокол.
Угу.
По, скажімо так, половину мешканців прийшло на збори, вийшло там на вулицю, чи якщо в когось є приміщення, а до решти мешканців треба прийти на протязі там 15 днів по закону і зібрати від них підписи. І якщо, наприклад, голова правління чи там функціональна група збере підписи одні, а пункт цей не передбачили, і банк скаже, ідіть, дорогенькі, ще збирайте, то краще передбачити.
Без даного пункту. Звичайно, перегляду. <laughs> Звичайно, Галина Петрівна. Звичайно, да, але кажу, ви чітко знаєте, що ви в вашому статуті передбачено. Якщо в вашому статуті передбачено, ну, немає обмежень голови правління на підписання, довіряють не потрібно. Якщо ви кажете дійсно, що обмежено, ви розумієте, що про сума кредиту перевищує те, що вказано в статуті, звичайно, даний пункт краще вказати.
Значить, ОСББ принесло вам рахунок, фактуру на матеріали, які він хоче взяти власне кредит.
Угу.
Чи допомагає, чи перевіряє банк цей перелік матеріалів? Адже там може виявитися, що на цей матеріал не поширюється відшкодування з Держенергоефективності.
Якщо сказати з факту, да, в нас досвіду не забагато ще є в цьому, ну, якось не приходилось, ну, в принципі, на сьогодні всі, що ми видавали, це були по вікнах всі кредити, що ми видавали.
Ну, якщо йде на утеплення,
І є, ну, чітко тут, да, ми проговорювали, ми уточняли, яка там має бути питання по щільності і так далі, які вимоги до Так.
сертифікати.
Звичайно, тут ми разом перевірили. Але я думаю, з іншої сторони, я думаю, що ОСББ, якщо б ОСББ звернулося, давайте ми перевіримо, звичайно, ми вийшли би і до своїх колег з головного банку, вони в цьому мають більше розуміння, вони напряму спілкуються з агенцією з енергоефективності, тобто можна це все перевірити. Але я думаю, кожне ОСББ за себе, звичайно, ми це разом зробимо.
Тобто, якщо голова ОСББ попросить, то ви зробите, чи підходять, наприклад, ці вікна, чи підходять ці матеріали, чи достатньо на них сертифікати, тобто зібрати всі документи, щоб не виявилося, що кредит отримали, а відшкодування з Держенергоефективності немає.
Так. Відшкодування не отримає. Зменшить, та, допустимо. Ну, і загалом у нас побудована робота так, ми коли почали, от ми вже починаємо збір підписів, але перевірте нам протокол. Нема питань, нам кидають протокол, ми його перевіряємо, кажемо, да, все окей, або допишіть от такий-то пункт в вашому протоколі ви не передбачили, за рахунок чого ви будете погашати даний кредит.
А в протоколі теж це питання треба винести.
І це може... Так. От обов'язково в протоколі є, що на яких умовах хочете отримати кредит, тобто це має бути сума, має бути відсоткова ставка, термін кредиту, графік погашення, зокрема, що в нас є 3 місяці відстрочки по сплаті тілу кредиту, і обов'язково за рахунок чого нам ОСББ планує погашати даний кредит.
Ви допоможете прорахувати. Якщо розміру внеску буде недостатньо, ви скажете, що підніміть, будь ласка, там на 50 копійок чи на гривню свій внесок для того, щоб мали можливість погасити кредит.
Так. Півплати, да.
Різні говорять слова про Приватбанк. Одна з яких інформація така, що якщо співвласники, яких подали, звичайно, у вас дуже велика база даних, вас по прізвищу можна вирахувати, в кого є кредитна карточка, і заблокують кредитну карточку.
Ми звикли.
Чи правда це? І чому так налаштовані, скажімо так, про вас інформація?
Ну, Галина Петрівна, звичайно, про Приватбанк говорять завжди. Да, ми великі і
Отож, жодного разу співвласник не відповідає ні своїм майном, ні своєю кредитною чи пенсійною карткою за те, що якщо ОСББ не погасить, ну, зазвичай ви ж прораховуєте, що ОСББ ліквідне і погасить кредит.
кредит ОСББ. Звичайно, по-перше, дійсно перераховується. По-друге, є досвід по кредитуванню ОСББ вже іншим структурам, і взагалом ми бачимо як більш стабільного за надходженням в банк юридичної особи, ніж ОСББ. Нехай там невеликі суми, але вони дуже стабільні і чіткі йдуть. Тобто це вважається дуже хороший клієнт ОСББ. По-друге, ніяк не передбачена відповідальність фізичних осіб, співвласників квартир, і тим більше також голови правління не передбачена відповідальність.
А маєте ви право самостійно з розрахункового рахунку знімати, от, ну, не забув голова ОСББ, вчасно створити платіж, погасити відсотки чи там тіло кредиту? Чи маєте ви право самостійно зняти із розрахункового рахунку без платіжки відповідну суму?
В принципі, коли кредит вийде на просрочку, буде можливість банку самостійно списати дану суму на погашення кредиту.
Самостійно може списати, це в договорі передбачено.
Так.
Крім того, ОСББ в інших банківських установах, якщо має розрахунковий рахунок, і в Ощадному банку, в ІТП банк чи будь-якому іншому, чи потрібно там обмежити свої обороти, а перейти тільки у ваш банк? Є у вас такі вимоги? В деяких банках є і штрафи, підняття відсотків за те, що не перейшли в той банк, який кредитує.
І в нас не передбачено, ну, ми відразу це і не говоримо з ОСББ, і не передбачено в кредитному договорі. Ми стараємося взяти клієнта до себе нашими послугами, запропонувати їм.
Той постачальник матеріалів, чи ну, там вікон, чи там на утеплення пінопласту, він обов'язково повинен мати розрахунковий рахунок у вашому банку?
Так. Так.
А якщо його немає, відкрити
Ми відкриваємо рахунок протягом одного дня.
і стати учасником приват-маркету.
Не обов'язково. Приватмаркет – це додаткова безкоштовна торгова площадка, яку ми пропонуємо нашим клієнтам, але для того, щоб працювати по програмі теплих кредитів з ОСББ, не обов'язково реєструватися на Приватмаркеті на сьогодні.
Ви кредитуєте під 18%. Постачальник матеріалів має бути вашим клієнтом.
Угу.
Чи є у вас якісь вимоги до цього постачальника матеріалів?
Ніякихось особливих вимог немає, крім того, що він дійсно відкриє у нас рахунок.
Нічого він не повинен вам платити, ніяких відсотків, просто...
Ні, ми, так як ми говорили, коли затверджений кредит, угода в нас автоматично в той самий день ми підписуємо угоду з ОСББ, якщо має можливість голова підписати сьогодні. І максимум до завтрашнього дня, до кінця дня ми перераховуємо постачальнику гроші на рахунок в повній сумі.
Але постачальник повинен бути зарання відкрити розрахунковий рахунок у вашому банку.
Так, дивіться, якщо там постачальника, він хоче з нами працювати і от хотів би надати рахунок, але сьогодні щось не може зробити картку зразків підписів, наприклад, десь відсутній, там сам директор не може під'їхати до нотаріуса підписати. У нас є можливість зарезервувати рахунок. Коли ми зарезервували рахунок, тобто ми можемо дати чіткі реквізити для нашого клієнта, які не зміняться після відкриття рахунку, ну, буде точно такими реквізитами відкритий.
Ну, 18% річних – це найменший відсоток, можливо, в Ощадному банку теж 18, але цікавий факт той, що у вас немає початкової комісії, тобто ні 1% від суми кредитування, ні 1,5, ні там 1,25, ви працюєте без комісії.
18,5 Ощадному банку.
Якщо ОСББ хоче отримати 500 тисяч, він жодної копійки вам не сплачує.
Угу.
Має кредит, має канікули на відшкодування тіла кредиту на 3 місяці і тільки сплачує відсотки. Скажіть, будь ласка, самий розрахунок відсотків, він у вас якого виду?
Відсотки нараховуються на залишок заборгованості по кредиту.
Тобто перший місяць 500 тисяч, перший місяць, значить, відсотки, наприклад, одинаково, тіло кредита розбивається на одинакову суму. Чи як у вас
І стандартно в нас використовується ануїтет, тобто однакові суми платежів щомісяця.
ануїтет? То все-таки ануїтет передбачає,
Що це означає? Що відсотки зменшуються щомісяця, а сума тіла кредиту, яку ви погашаєте, щомісяця зростає. Але це вас не обмежує погашати саме таку суму. Якщо ОСББ хоче, є ОСББ, що хочуть, дуже не люблять кредитів і хочуть чим швидше його закрити. Це, кажу, абсолютно не обмежує, може в будь-який момент кидати більшу суму на погашення, і всі відсотки, те, що прописано в графіку, це ж є умовне. Це ми так домовилися погашати, тобто це та сума, менше якої не можна погашати, так? Тому що вийде на просрочку.
ну, у вас суми рівними.
Рівними частинами.
І, значить, у першій частині, наприклад, перших 5 місяців сидить більше, платиться відсотків, а тіло кредита менша сума.
Так, якщо однаковими рівними частинами, да, ануїтет так передбачає.
Ну, бо якщо вже так вести розрахунки, то ануїтетна система оплати Виходить більше річних відсотків, чим 18, чим в якомусь іншому банку 19 чи там 21.
А ну дивіться, ну ж вам ніхто не розумієте, але нагрузка на ОСББ, якщо би брати рівними частинами кредит, а відсотки, ну, само собою, вони всі на залишок нараховуються, то, виходить, в перші місяці буде набагато вища нагрузка на саме ОСББ. Тобто, наприклад, якщо би при ануїтеті рівними частинами по 15 тисяч гривень ОСББ платило всі місяці, то якщо тіло рівними частинами платити і відсотки, то, наприклад, би получалося, в перші місяці їм треба платити по 20 тисяч, ну далі воно там з'їхало би там до 10 тисяч гривень, наприклад, погашення. Але треба тоді йому розраховувати, що в перші місяці більшу суму збирати співвласників квартири для акумулювання, для погашення кредиту. Тобто ми нічим ж не обмежимо.
Значить,
Дивіться, якщо, наприклад, в ОСББ передбачено там внесок 6200 гривень, а він хоче заплатити 7200, то 1000 гривень піде на погашення тіла кредиту. І вже на то...
не на відсотки.
Ні, відсотки наперед не беруться. Всі відсотки нараховуються по факту.
І якщо ОСББ захоче заплатити, значить, половину кредиту, то відсотки вже будуть нараховуватися за мінусом того тіла кредиту, що є.
Кожен день. Угу. На меншу суму. Так, з наступного дня після погашення тої суми. А всі ОСББ хочуть погасити половину після отримання відшкодування. В нас навіть в практиці є ОСББ, який передбачив відразу в протоколі зборів там провести заходи енергоефективності, отримати кредит, погасити кредит після отримання відшкодування від агенції з енергоефективності.
А через скільки часу після отримання кредиту є шанс отримати відшкодування з Держенергоефективності?
Ну, це все залежить від часу надання акту виконаних робіт, тих, що заплановані. І якщо ОСББ встигне подати, ну, наприклад, от кінець квітня ми маємо, ОСББ взяло на встановлення вікон. Вікна встановили, і він 7 травня нам подав документи про встановлення вікон, акт виконаних робіт.
Про встановлення вікон.
Ми формуємо реєстр на енергоефективність до 15 числа. Тобто до 15 травня ми подали, в червні він вже отримає відшкодування.
Ви перевіряєте факт встановлення вікон?
Мені.
Не перевіряєте. Ви вірите голові ОСББ, який, по суті, несе відповідальність за достовірність поданої інформації у ваш банк.
Ми взагалі звикли вірити <laughs> людям, да, ми віримо голові ОСББ. Я думаю, що маючи діло, ну, справді це ж відшкодування йде від держави. Ніхто не захоче мати справу з державними коштами.
з якимось зловживанням державними коштами.
Ми вам дякуємо, Тетяна Юрівна. На жаль, наша передача добігла кінця. Пропозиція у вас цікава. Крім того, в нас в Рівному на сесії міської ради 27 квітня була затверджена нова програма. І по новій програмі на тіло кредита ще міська рада може відшкодувати по даних реєстру банку 20%. Це, хто хоче утеплятися в місті Рівному, дуже приємна новина. Дякуємо вам, дякуємо, що відвідали, дякуємо за ваші пропозиції. Рада голів ОСББ запрошує всіх на Тиху 7 щовівторка на 18 годину. До зустрічі!
Дякую за запрошення. Обов'язково прийдемо ще. Ви закликати, запрошуємо ОСББ до нас на кредитування. Ми постараємося оперативно і без зайвих клопотів допомогти вам з отриманням теплого кредиту.
Дякуємо, до побачення!
Дякую. До побачення.